Ми здобувачі освіти з професією кухар-кондитер.
Наш заклад завжди допомагає нашим захисникам, тому і ми вирішили долучитися до добрих справ.
Зараз у нас проходить урок виробничого навчання, на якому ми готуємо пісочне печиво, яке потім будемо передавати нашим захисникам.
Не кожен зможе, відкинувши свої потреби в сторону, прийти на допомогу тим, хто її потребує.
Зараз обов'язком кожного українця стає підтримка бойового духу та допомога військовим.
Кожен, хто хоче бути корисним для своєї країни, хто хоче робити добрі справи, має реалізувати свій потенціал, бо немає незначних вчинків, є маленькі кроки на шляху до великого результату.